Сьогодні на проєкті «Затишна схованка» в селі Павлівка особлива зустріч з дітьми. Ми підготували для них пікнік, щоб допомогти відпочити після насиченого вересня. Перший місяць навчання був непростим. Постійні сирени, зірвані уроки, довгі години в бомбосховищах залишили у дітей відчуття втоми та напруження. Теплий осінній день став для них чудовою нагодою пригадати літній табір і трохи відволіктися. Ми організували розважальну програму на подвір'ї. Діти власноруч приготували смачні салати, обсмажили на барбекю хот-доги за рецептом тьоті Тані. Дівчата грали в настільні ігри, а потім відбулися веселі спортивні конкурси. Після цього діти танцювали, співали біля вогнища та насолоджувалися запеченим на вогні маршмеллоу. Зрештою, радісні та щасливі діти повернулися додому. А ми, задоволені результатом, раділи, що змогли додати яскравих кольорів у їхнє життя.